Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Пропоную сьогодні намалювати рушник з бабусиної скрині. Та спершу давайте дізнаємось про історичне значення українського вишитого рушника. Раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Бо український рушник – один із давніх символів, оберегів нашого народу. Від сивої давнини і до наших днів у радості й горі рушник – невід'ємна частина нашого побуту. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. В українського рушника є багато видів. Для своїх синів матусі вишивали так званий рушничок-грайлик, а для дівчаток рушнички називали росяничкою. Рушник, яким користувалася вся сім'я, мав назву утирач. Його вишивали більш простими візерунками. Від сивої давнини і до наших днів у радості й горі рушник – невід'ємна частина нашого побуту. В Україні поширений звичай накривати рушником хліб на столі. Його можна порівняти з піснею, бо без рушника, як без пісні, неможливе народження, одруження, зустріч гостей. Наш український народ працьовитий, щедрий та талановитий, а наше мистецтво вишивки дивує весь світ. Рушник походить від слова «руки», бо вони його вишивають. А щоб намалювати рушничок, нам буде потрібно аркуш паперу білого кольору прямокутної форми, ножиці, серветка, ємність з водою, пензлик та кольорова акварель. Перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику.
Наші ручки працювали. Рушничок ми вишивали листочками, рядками та гарними квітками. Розпочнемо. За допомогою ножиць зробимо надрізи з обох боків аркуша. Адже кожен вишитий рушник має торочки або бахрому. Її ми з вами і зробимо. Торочки, малята, це суцільний ряд кінців ниток, що вільно звисають з країв тканини. Не забувайте, малята, про правила безпеки при користуванні ножицями. Бахрома майбутнього рушничка готова. Почнемо зображувати орнамент на рушничку. Рушник наш має біле тло, він прямокутної форми. Колір у вишитому рушникові має своє особливе значення. Червоний – це символ активності, колір втілення життя, його наділяють властивостями оберега. Його ми і зобразимо. Ви пам'ятаєте, малята, що в орнаменті кольори та елементи чергуються між собою. Тобто, якщо ми зобразили вгорі смужечку, то таку ж зображуємо і внизу. Після того, як зобразили червону смужку, ретельно вимили пензлик, промокнули його серветкою і намалюємо смужечку чорного кольору. Чорний колір несе в собі значення сили, символ знань, багатства та мудрості, адже чорний – це колір землі. Зверху зобразили, внизу, зліва направо теж малюємо чорну смужечку. Ретельно вимиємо пензлик після чорної фарби, промокнемо серветочкою.
І будемо зображувати символи жовтого кольору. Жовтий колір – це колір сонячної енергії, життя, радості, багатства і процвітання. Ми будемо малювати крапочку і кружечок. Чергуємо їх між собою: крапочка, кружечок, крапочка, кружечок. Розміщуємо посерединці червоної і чорної смужечки. І внизу також крапочку, кружечок, крапочку, кружечок зображуємо. Малюємо синім кольором. Синій – символ жіночої енергії, спокою, колір води і неба. Ми намалюємо ось таку хвильку, що символізує воду. Вгорі і хвильку зобразимо внизу. Ми з вами, малята, створили орнамент за допомогою прямих та хвилястих ліній, а також використали такі елементи орнаменту, як крапка та кружечок. Вони у нас жовтого кольору. Після роботи ретельно вимийте пензлик і приберіть своє робоче місце. Діти, кожна річ, що виготовлена власними руками, має особливе значення. А український рушник так і взагалі то справжній оберіг з прадавніх часів. Наше життя – це біле полотно, на якому доля мережить свій орнамент. То й нехай на полотні нашого життя переплітаються радісні червоні, жовті, блакитні кольори, і вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди. Дякую за увагу, малята! До побачення, до наступних зустрічей!